Виселяють молодь. На квадратні метри Центру дозвілля молоді претендує відділ охорони здоров'я. За рішенням виконкому тепер вони сусіди. Кому доведеться потіснитися, розбиралася Тетяна Юхта.
Звідки везете? Хто вам сказав сюди їх вивозити? А чому? Вони що, розширяються чи що?
Без коментарів.
Що що?
Вони розширяються чи що?
Ну, переїжджають.
У центру дозвілля молоді нові сусіди. У це приміщення заселяється відділ охорони здоров'я.
Це приміщення нам конче необхідно. Ми займаємося, проводимо дуже багато заходів, і у нас і це приміщення, і зал, і ще одна кімнатка, в якій тільки-но зробили ремонт, вона зайнята кожного дня по часам розписана. У нас навіть є графіки, де видно, що, ну, що приміщення зайняті. Вчора от буквально до нас завітало, завітав відділ охорони здоров'я міський і сказав нам, що ми маємо покинути це приміщення, бо тридцять першого березня рішення, рішенням виконкому це приміщення передано їм.
Представники відділу охорони здоров'я з нами говорити відмовилися. Скажіть, будь ласка, коли ви можете прокоментувати? Йдеться про рішення виконкому від тридцять першого березня дві тисячі шістнадцятого року. У ньому зазначено розмістити відділ охорони здоров'я Сумської міськради у нежитлових приміщеннях за адресою місто Суми, вулиця Леваневського, двадцять шість, загальною площею двісті шістнадцять квадратних метрів.
Приміщення вони
Ті площі, які будуть, вони просто будуть уточнені, нема там проблем.
Вони кажуть, що їх виселяють у центр відділ здоров'я.
Ніхто, ніхто їх нічого не виселяє, ніхто нічого не виселяє. Працювали і будуть далі працювати. Ті площі, де вони знаходяться, там ніхто не переоформив, у них в оренді воно знаходиться і ніяких проблем там немає. Ну, їхнє ліве крило залишається, а в праве крило вселяється відділ охорони здоров'я.
Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.